Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун. І до новин про ковід дев'ятнадцять. Питання про третю дозу від ковід та ревакцинацію розглянуть на оперативному штабі МОЗ вже двадцять другого жовтня. Про це у нас в ефірі сказав е, лікар-інфекціоніст Федір Лапій. Власне, він ще й е, бере участь у Національній технічній групі з питань імунопрофілактики. Е, крім того, він зазначив про те, що третя доза – це додаткова доза, додаткова доза в схемі первинної вакцинації. Ми проголосували, ухвалили для МОЗ рекомендації, які завтра розглянуть на штабі. Для певних осіб, приклад, наприклад, онкохворих, рекомендувати їм тридозну схему вакцинації, як, наприклад, в США чи Ізраїлі. Ревакцинація – це коли через шість місяців після другої дози ми хочемо посилити захист, який з плином часу може знизитися. Так, ми рекомендуємо для медичних працівників, які працюють з пацієнтами з ковід дев'ятнадцять, аби вони могли отримати ревакцинаційну дозу, та для працівників будинків інтернатного типу. Єдина країна, яка вела ревакцинацію, це Ізраїль, сказав Федір Лапій. Власне, ми повну інформацію дізнаємося після засідання оперативного штабу в Міністерстві охорони здоров'я. А в принципі, до перегляду, до перегляду рекомендую наш ефір сьогоднішній ю ем ен з Федіром Лапієм, де він розповідав про вакцинування, про темпи вакцинації, про те, яким чином в Україні це відбувається, які вакцини доступні, як виглядає, як працюють ковід-сертифікати і багато чого іншого. До боротьби з «Північним потоком два» долучився український оператор газотранспортних систем. Також компанія також подала заявку на участь в процесі сертифікації оператора «Північного потоку два». Про це повідомляють в компанії. Йдеться наступне. Ми продовжуємо рішуче виступати проти цього геополітично небезпечного проекту, що загрожує національній безпеці України, руйнує європейську енергетичну архітектуру та намагається обійти правила Є С. Сертифікація Nord Stream два порушить права та комерційні інтереси оператора Ге Те Ес України, що є підставою для нашої заявки до німецького регулятора. Північний потік два не спрямований на диверсифікацію маршрутів транспортування газу та загрожує безпеці постачань газу до Європи, цитують на сайті директора оператора газотранспортних систем України Сергія Макогона. Крім того, до процедури сертифікації вже допустили польську державну енергетичну компанію, а також про заявку, подання заявки на сертифікацію повідомив вісімнадцятого жовтня глава НАК «Нафтогаз України» Юрій Вітренко. Рухаємося далі. Ситуація з Кивою, який сьогодні весь день то виходив, то заходив знову в О П З Ж.
О П З Ж нарешті зробили офіційну заяву в себе на сайті і назвали цю інформацію провокацію, спрямованою на розкол партії. А, значить, йдеться про те, що а, на Полтавщині зібрали депутатів різних рівнів, які проголосували за виключення Киви з О П З Ж, хоча вони на це повноважень не мають, для цього треба знати законодавство, щоб це розуміти, і звернулися до керівництва партії, аби вони розглянули відповідне рішення. Про це, це підтвердив Кива, це засідання відбулося два тижні тому, і нарешті О П З Ж якось відреагувало, окрім дивних відео про лис, лисі хріни а, з Кивою і Рабіновичем, сказали, що це дії організаторів цієї провокації спрямовані на розкол партії, а, і вони отримують належну оцінку керівництва і членів політичної партії, а самі вони понесуть партійну відповідальність. Власне, йдеться про цих представників полтавського осередку а, партії а, Медведчука та Бойка. А от стосовно розколу, власне, в партії це не новина, тому що постійно йдеться про те, що є два крила – крило Бойка і крило Медведчука. До якого там крила Ківа не зрозуміло, але, крім того, додають, що ця провокація була здійснена в інтересах чинної влади, яка намагається розправитися з О П З Ж як з політичною силою. Вони самі, власне, це роблять з собою досить результативно, як на мене. А тим часом до Одеси прибуло е, науково-дослідне судно «Belgica», яке, як не дивно, Україні подарувала Бельгія. <laughs> Власне, це судно... Е, Урочиста передача відбулася тринадцятого вересня, але інформація про те, що його Україні передадуть, подарують, була ще в липні. Саме судно виготовлено в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, ось так воно виглядає. І там є кілька науково-дослідних лабораторій, і поки воно прямувало до Одеси, українські науковці вже зробили там низку досліджень. На цю мить у нас все. Підписуйтесь на канал, будьте з нами, не забувайте підтримувати нас фінансово. Як це зробити? Можна натиснути «Донейт» на нашому сайті, і ви побачите, побачите всі способи, як можна нас підтримати. В описах під відео завжди також ця інформація є. Ми вам дуже вдячні, тому звітуємо перед вами щодня за кількість донейтів, які ви нам відправляєте. Побачимось!